РОТА закриють всім, якщо, звісно ж, треба буде. Ми сьогодні поговоримо про просто шокуючий випадок, коли на 5 років засудили журналістку за те, що вона фактично показала бусифікацію в своєму тіктоці. Тож я вважаю, що це просто один з засобів залякування для того, щоб цього ставало менше. Це по-перше. По-друге, ми говоримо сьогодні про нове підвищення податків, яке говорив Гетманцев, бо експерти вже б'ють на сполох, а також декілька інших цікавих та важливих новин. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем та підпискою. Дякую кожному з вас. І почнемо одразу ж з цього самого. На Буковині журналістку засудили до 5 років в'язниці за відео з примусовою мобілізацією. Нормальний ход. Не ТЦКшників, які на тому відео порушували права людини, займались викраденням, незаконним обмеженням волі, їм нічого не буде. Засудили журналістку. Дівчина поширила відео, на якому видно військовий об'єкт. Суд вважає це порушенням умов воєнного стану. Відео подивились 8600 людей в TikTok. Не так уж і багато переглядів, я вам скажу. Захист наполягав, що метою було показати порушення прав людини, а об'єкт загальновідомий. Журналістка видалила відео після публікації, але, як зазначили в прокуратурі, його все одно можна було використати для ідентифікації місця. Суд визнав фігурантку винною, конфіскував телефон і засудив її до 5 років за ґратами. Тобто ми бачимо просто щоденно різні розслідування з крадіжкою там на мільйони, сотні мільйонів, десятки мільйонів, мільярди гривень. Це ми бачимо щоденно розслідування. Ми бачимо там, як намагаються бороти шайку Медведчука, ми бачимо, як там намагаються бороти Порошенка, як намагаються бороти різних корупціонерів, які зараз знаходяться при владі. З них ніхто ні хрена не отримав. Скажіть, от, наприклад, воєнком одеський Борисов, якого там вже було просто мільйон доказів того, що воно сраний корупціонер. Скажіть, де зараз Борисов? І чим зараз Борисов взагалі займається? Чи сидить він у в'язниці? Ні. А от бачимо, що за TikTok відео з бусифікацією можна попасти у в'язницю на 5 років. Тож, друзі, якщо ви, не дай Бог, ідете десь по вулиці, дивіться, чи там, случайно, по дорозі немає воєнкомата. Бо хтось може побачити ваше відео і вас посадять у в'язницю на 5 років. Хоча, звісно, ми розуміємо, що тут справа була в саме примусовій мобілізації. І от жінку рішили показово так покарати для того, щоб інші, хто викладають ці відео, хто репостять ці відео, боялись це робити, щоб самим не загриміти у в'язницю. Тобто, хто в нас в Україні сідає у в'язницю? Ті, хто являються зрадниками України, Ні. Ті, хто являються корупціонерами і обкрадають в тому числі армію на сотні мільйонів гривень, також ні. В нас сідають, наприклад, ТЦКшники, які порушують права людини, які займаються викраденням, хабарництвом, вимагательством і так далі. Звісно, що ні. В нас садять журналістку за те, що вона зняла відео в TikTok, яке набрало 8 тисяч переглядів. Кайф? Це просто штука, яка не лізе в голову навіть. Це повний треш. Це, знаєте, це при тому так, що в Україні вже також і були випадки, коли садили за лайки. За лайки, за репости. Так що будьте обережні, коли ви там щось лайкаєте, чи коли ви там щось репостите. Не те, що треба, як то говорять. Далі наступне питання. Економіст говорить про підвищення податків і про те, що казав Гетманцев, що в 26-му знову будуть піднімати податки, бо ну а що ж робити? Треба скубати далі гусей, що це хрінь повна. І що ну, це просто далі буде знищувати економіку України, і ось чому.
А якщо ми говоримо про ті самі скандинавські країни, коли людина, яка, наприклад, живе там в Швеції чи там в Норвегії, в кінці року отримує від податкової інспекції, там податкової служби розрахунок тих податків, які ти сплатив, і куди вони пішли, на що вони пішли, на що держава їх витратила, от таким от чином і має бути побудована ця вся річ. Тобто нам не потрібно збільшити фізично податки. Нам потрібно зробити так, щоб кожна людина, яка працює в Україні, яка заробляє кошти, сплачувала чесно податки, не ховала їх і не уходила в тінь. Але для цього держава потрібно теж зробити певні речі. Просто збільшивши податки,
То не на часі. Треба збільшувати податки і ні в коєму випадку не питайте, куди ваші гроші, які ви платите у вигляді податків, куди ці гроші йдуть. Бо можна дізнатися, що вони йдуть на будівництво в 2025 році нового спорткомплексу для Маріуполя на 100 мільйонів євро. От. Але вас точно це не влаштує. Тому закрили роти і під час дії воєнного стану про це не говоримо, російські іпсошники. Треба ще їм знати, де налоги їхні йдуть. Ви чо?
надходжень до бюджету, ну, можна ситуативно збільшити, але не в цілому. В цілому це призведе до зниження надходжень до державного бюджету України.
Більше відео.
Ну, в принципі, це і зараз відбувається, бо люди масово закривають свої ФОПи і не хочуть більше грати в цю гру, на жаль. Далі. Трамп, якого дуже сильно люблять називати в нас також в ЗМІ зрадником, путінським прихвостнем і так далі, підписав указ про продовження на рік санкцій проти РФ. Так.
Наприкінці лютого він вже також продовжував низку антиросійських санкцій, запроваджених указами президентів в 2014, 2018, 2022 роках. От. І також Трамп продовжив дію режиму надзвичайного стану щодо загроз від Росії, введеного Байденом у 2021 році. Тобто бачимо, що Трамп може говорити все, що завгодно, а треба дивитись на те, що він робить. Якщо він говорить, що Путін його великий друг, то скажіть, то це зразу же наші ЗМІ розносять, що Трамп такий от шалений зрадник. Але коли Трамп продовжує всі санкції, він ніхрена для Росії не відмінив. Коли Трамп продовжує всі санкції, коли він продовжив дію режиму надзвичайного стану щодо загрози РФ для Штатів, це він також продовжив. Хоч одне ЗМІ написало, що Трамп красавчик, Трамп це продовжив. Ні. А знаєте чого? Бо не вписується це в український інфопростір. Трамп має бути цапом відбувайлом, на якого можна повішати всю зраду, яка відбувається в країні. Далі. Україна не може стати членом ані ЄС, ані НАТО, доки триває війна, вважає майбутній канцлер Німеччини Мерц. Україна вже велика європейська країна, але це європейська країна, яка перебуває в стані війни. А країна, яка перебуває в стані війни, не треба казати в стані війни, має військовий стан. Отак. Не може стати ані членом НАТО, ані членом Європейського Союзу. Тобто, ну, зрозуміло, що ніхто Україну не збирається брати ні в НАТО, ні в ЄС найближчими роками. От, а так як ця війна може тривати насправді ще дуже довго, то можна про це просто забути. От і все. Російський народ був неймовірно здатний страждати протягом всієї своєї історії. Безжальне виснаження людей завжди було частиною російської політики, тому мало надії на те, що війна колись закінчиться сама собою, тому що країна буде знекровлена, але будуть політичні реакції проти режиму. Тобто бачимо, що Мерц розуміє, що війна сама по собі не закінчиться, от, але чи зможе Німеччина на чолі з Мерцом допомогти завершити цю війну? Можливо. Чи буде це великий вклад? Можливо, так, але скоріш за все ні. Побачимо в загальному. Побачимо. Час покаже. Далі. Порошенко давав інтерв'ю The New York Times, і він сказав, що пропонує коаліційний уряд для мирних переговорів. Він сказав, що мирні переговори з РФ можуть бути ефективнішими за участі опозиції в уряді. На тлі мирних ініціатив США Порошенко закликає до створення уряду національної єдності. Зеленський не підтримує ідею коаліції.
Знову ж таки питання, чому? Я не являюсь фанатом Порошенка, тому в порохоботи ви мене хер запишете. І я не являюсь фанатом Зеленського, тому в зелеботи ви мене теж хер запишете. Але що хочу сказати? Уряд національної єдності. Чи буде в ньому Порошенко, чи не буде, це не важливо. Чи гарна ідея уряду національної єдності? Я вважаю, що так. Бо це, знаєте, вже якась змінність влади і змінність тих персонажів, які приймають в нас в країні рішення. А я завжди за те, щоб змінність влади була доступна в Україні завжди. Навіть якщо триває війна, якась змінність влади є, має бути. Якщо не можна зараз в Україні провести вибори, бо Росія може цим скористатись, звісно, і цим попливати негативно на обороноздатність України, то, звісно ж, вибори проводити ні в якому випадку не можна. Але при цьому, чи можна в рамках тих людей, які вже в нас є зараз в країні, які, ну, десь є, але ніяких рішень не приймають, чи можна разом з ними на благо українському народу і українському суспільству створити уряд національної єдності як, я не знаю, окремий орган, який буде займатися перемовинами і закінченням війни? От прямо тільки оцим моментом. Чи можна це зробити? Можна. Чи це хороша ідея? Давайте по-чесному, справи йдуть хріновенько, і це хоч якась ідея, щоб щось змінити, а не робити перетасовку, знаєте? Бо в нас, як кажуть, що там Зеленський когось звільняє, то в нас всі думають, що о, зараз цих звільнили і зараз їх в тюрму посадять за те, що вони корупціонери. А ні, вони там йдуть або на інші посади, або уїжджають послами в якісь інші країни. Тому я за щось подібне, так, за той самий уряд національної єдності, бо це можливість змінити розподіл сил і змінити людей, які будуть приймати на якихось рівнях якісь рішення. А це дуже важливо. Бо мені здається, що на сьогоднішній день головною проблемою в Україні є те, що в нас всі вже сидять на своїх місцях, тепленьких, пригрітих, немає ніякої конкуренції, немає нічого, і всі просто займаються своїми справами. Тобто всім дуже зручно на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про політиків. Їм не треба тепер ні з ким боротись. В них просто є свої місця, і вони можуть на них сидіти, кишуватися і заробляти собі на безбідну старість навіть своїх прапрапраправнуків. Тому уряд національної єдності — це було б дуже добре. Що ви думаєте, друзі? Чи потрібен Україні уряд національної єдності, якась оця коаліція і так далі? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім, гарного дня і до нових зустрічей.